Починаю з опари. Беру тепле молоко, додаю дріжджі, столову ложку цукру і 2 столових ложки борошна. Перемішую і залишаю, щоб дріжджі активувалися. Тим часом вбиваю яйця. 2 цілих яйця і 1 жовток у миску, 1 білок залишаю для глазурі. До яєць додаю цукор і збиваю до пухкої маси, поки цукор повністю не розчиниться. Додаю ванільний екстракт, перемішую і вливаю опару. Тепер додаю 2 столових ложки міцного алкоголю. Далі поступово вводжу борошно, добре вимішую і додаю м'яке вершкове масло. Чим краще вимісиш, тим ніжніше і волокнистіше буде тісто, тому якщо є комбайн, краще замішувати у ньому. Далі додаю запарений висушений ізюм, ще раз вимішую, залишаю тісто у теплому місці на 2-2,5 години, щоб воно добре піднялося. Після цього обминаю його і розкладаю у форми. Ставлю у теплий аерогриль, залишаю трохи підрости, а потім випікаю маленькі пасочки при температурі 150 градусів 25 хвилин, великі 30-35 хвилин. А тепер глазурь. У каструлю висипаю цукор, додаю воду і доводжу до кипіння. Сироп варю до 115-118 градусів. Якщо немає термометра, просто капаємо сироп на холодну воду, якщо утворюється кулька, він готовий. Як тільки починає кипіти сироп, починаємо паралельно збивати білок, а потім тоненькою цівкою вливаємо гарячий сироп, продовжуючи збивати. І ось результат. Ніжні, ароматні, ідеальні пасочки до Великодня готові. Обов'язково спробуй приготувати.